Всім привіт! Компанія ПАН-БУД. Невеличкий огляд квартири трикімнатної, шпалери, натяжна стеля, ламінат, плитка. Поїхали! А саме зараз ми бачимо шпалери. Вони однотонні, такі досить якісні, стиків не видно, натяжна стеля, карнізи прихованого монтажа, санвузли. Ще йдуть пусконалагоджувальні роботи, але тим не менш робота по санвузлам повністю виконана. Монтовані двері, гігієнічний душ, ревізія, душова система з розуклонкою. Чудова система, дуже зручно, мало займає місця, дуже надійна. Раджу. Санвузол з бойлером, гарне примикання, тепла підлога, компактний бойлер, фотошпалери, кухня. Двері фарбовані, білі, дуже хороші. Обмежувачі дверей, фурнітура сучасна. Закінчується монтаж дверей. Лоджія без опалення. На стінах рідкі шпалери. Стеля фарбована, утеплена. Утеплена екструдованим пінополістиролом. Е П П С. В простонароді Е П П С.
Також в квартирі виконується відеонагляд. На даний час ще в процесі. Коридор загального користування, вінілова підлога. Кварц-вініл, вибачаюсь. І декоративна фарба. Нові двері. Перехід в квартиру. В меблях схована система сигналізації. Примикання підлоги кахелю і ламінату. Чудово виконано. Ну, тут, тут переїзд у нас. Так само карніз. Чудово виглядає. Меблі, шпалери, натяжна стеля, освітлення. Звертайтеся в компанію ПАН-БУД. Зробимо якісно, надійно і швидко.